Погода на ТВі. Прогноз погоди на 17 липня. На заході дощ. Температура коливатиметься від плюс 28 до плюс 17. У Львові плюс 20, плюс 24, в Ужгороді плюс 27, плюс 28, в Івано-Франківську плюс 23, плюс 25, у Луцьку плюс 26, плюс 27, у Рівному плюс 26, плюс 28, у Тернополі плюс 26, плюс 27, у Хмельницькому плюс 25, плюс 28, у Чернівцях плюс 23, плюс 27. На півночі країни сонячно, максимальна температура плюс 29, мінімальна плюс 17. У Житомирі плюс 26, плюс 27, у Києві та Чернігові плюс 27, плюс 29, у Сумах плюс 28, плюс 29. У центральних областях з проясненням максимальна температура плюс 31, мінімальна плюс 18, у Вінниці плюс 27, плюс 29, у Черкасах та Полтаві плюс 29, плюс 30, у Кіровограді плюс 30, плюс 31. На сході України сонячно, температура коливатиметься від плюс 33 до плюс 20. У Харкові та Донецьку плюс 30, плюс 31, у Луганську плюс 31, плюс 33, у Дніпропетровську плюс 27, плюс 28. На півдні дощ, максимальна температура плюс 33, мінімальна плюс 22. У Запоріжжі плюс 27, плюс 30, у Херсоні плюс 26, плюс 28, у Миколаєві плюс 29, плюс 31, у Одесі плюс 31, плюс 33. У Криму сонячно, максимальна температура сягне плюс 30, мінімальна плюс 20 градусів тепла. У Сімферополі плюс 29, плюс 30, у Євпаторії плюс 28, плюс 29, у Севастополі плюс 35, плюс 36, у Керчі плюс 30, плюс 32. Погода на ТВі. Прогнозуй свій день разом з нами.